И вот она плавно набирает оборотики. И самое главное, конечно, легкая. Вам будет довольно-таки легко все.
Дуже тихо працює, да?
Пожалуйста. Дуже тихо працює.
Угу.
Мені подобається.
Угу. Ще є з прямої штанги, ти показував людям?
Так, ну вона буде громче.
Вам більш подобається, щоб велосипедна була ручка? Ну, справа в тому, що та легше.
Ні, мені показуйте, що є.
А.
Вот.
Бо ми ж прийшли вибирати, а не перву тут.
Это то, что я вам показывал.
Добре.
С этой ручкой есть такая же модель, но там другие ручки, то есть вам будет вот так держать.
Не хвилюйтесь, я вас не знімаю, я знімаю хлопця. Ти повідомив, яка то компанія, скільки гарантія?
Здесь
Людям повідомив, кажу, В'ячеслав.
гарантия 3 роки от виробника.
Доброго дня.
А ще покажіть, так.
3 роки гарантії на неї.
Вот вот.
Да, оця навіть легша буде, але вона розбірна.
Та тоже будет.
А, і та розбірна? А, все, вибачаюся.
Вот здесь вы держите вот так вот и работаете, працює.
Це нагадую від компанії Proton DWT.
А там вы держите вот. Если вам так лучше.
Дуже дякуємо за якісну річ.
Ну, ця буде модель трішки громче і немає плавного хвостика. У той моделі є плавний хвостик.
Доброго дня. Да.
А ця скільки?
2700.
Це дешевше.
Да, та 300, а это 2700.
Вона трішечки менше мощніша. Скільки там мощність, скажи, будь ласка.
Тут 1,2 киловатта, там 1,4.
Так. 1,4, 1,2. Ну, взагалі для побуту їх дуже, ну, досить. То, що ми вже багато їх продали. То новинка 25-го року. Все, В'ячеслав, чекаю тебе в гості. Як завжди, у нас подарунки, нагадую людям. Спільноту, доєднаємось.
Да.
Все, а у нас в залі люди, я побіг. <laughs> Їде. Славік, допоможи людині швидко, він несе, блін.
О,
Клас, нова пошта.
Престиж Техніка.
Супер. Так, Престиж. Заходьте.
Знову до вас посилочка, вже третя.
Якщо третя сьогодні. Ну, я вибачаюсь, я не знав, що вона з інших відділень їздить. До речі, зараз в документах розпишемося. Так, В'ячеслав, перепровірь, будь ласка, те, що ми чекали, це ж нам для людей приїхало, так?
так.
Добре. Все.
Це ДВТ у нас гілкоподрібнювач, да, все сходиться.
Хто? Так, є. Да, і пила навіть.
І пила, да.
Да. Дуже вам дякуємо. Розписуйся, людину відправляй, у нього дуже багато справ.
Да, добре.
Я вибачаю, що я не знав, що воно їде з різних місць, хоча це одна і та ж компанія.
Тримай.
На все добре. Дякую вам.
Гарного дня.
Взаємно.